Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період з 31 липня до 6 серпня. Роздивляємось, що у нас тут є. Ось у вас тут підкова. Це якийсь такий успіх в чомусь великому і важливому. Підкова, а також ключик. Ось ключик ваш. Це також якась відповідь на питання або подія, яку ви довго не могли вирішити. Цей ключик – це вирішення. Ось тут, друзі, якийсь договір. Оце обручка. Обручка або каблучка. Це якийсь договір, дуже важливий, або пропозиція руки і серця. І ось тут ваше серце. Можливо, ви думали, що серце розбите, і вам кажуть ні. Але ось тут він договір, і ось цей ключ дає відповідь так на щось важливе, що ви собі довго мріяли. А ми переходимо до другого розкладу. Ще тут ось у вас кандали. Ось кандали. Це такі непорозуміння в родині. І ось іще державна установа. Ось дивіться, друзі, починається з кохання, потім непорозуміння, потім розбите серце, а потім іде ось підкова, пропозиція, так, і казенний дом. Хтось буде йти в ЗАГС або в РАКС, кому куди ближче.
Добрий початок. Зараз подивимось, що буде далі. Другий розклад для стрільців. Дивіться, друзі, я ретельно перемішала, але тут знову ось <clears throat> каблучка, договір або пропозиція, кохання, троянда, ключик, ось ключик, вирішення вашого питання важливого. Ось тут будьте обережні, якась така хитра підступна людина, щоб вона вам нічим не заважала. Змія. Та начебто все. Знову укріплюється і повторюється ваша ситуація з першого розкладу. Якісь і ось іще швидкість. Це швидкість, а також годинник. Оця блискавка каже, що вам треба виконати своє завдання або свій план швидко, своєчасно. Годинник каже своєчасно. Тобто не запізнюйтесь і не пропустіть важливий час. Начебто все. Прямуємо на третій розклад. Якщо ми щось пропустили, напишемо в коментарях.
Хочу вас, друзі, запросити до перегляду моє нове відео «Місце сили для чотирьох стихій». Чотири стихії означають <clears throat> всі знаки гороскопу, знаки зодіаку, які є <clears throat> на небі. Чотири стихії – це воздух, повітря, вода, земля або дерево, а також вогонь. Воно знято в Норвегії, і туди не кожна людина зможе доїхати, хоч би раз в житті. Тому можна передивлятися це відео «Місце сили для чотирьох стихій» на моєму каналі. Можна під нього робити медитацію, залишати всі свої негаразди. Дуже гарне відео. А у нас третій розклад для стрільців. Знову, друзі, дві картинки повторюються. Це каблучка, а також підкова, це договір або пропозиція руки і серця, а також вдале вирішення цієї справи, все буде добре. Не дивлячись на кандали, це якісь маленькі неприємності або непорозуміння. Завжди шукайте компроміс. Бокал каже, що ви будете святкувати. Ось це прапорець, це переміна роду діяльності. Можливо, ви візьмете якусь відпустку і будете готувати своє весілля, або у кого там яка важлива подія за якимось договором. У когось тут буде ось маленьке розчарування, ось ця свічечка. Можливо, прощання з вільним життям. Але всі три розклади показую вам одну і ту ж таку важливу картину на вашому даному етапі життя. Ось іще, друзі, або велика мандрівка, корабль, або завершення цієї справи.
Якась така грандіозна справа. Ось так, стрільці. Пару тижнів тому це були такі ж самі розклади, був у знаку зодіака Діви. Дуже важливий і багато грандіозних подій. А зараз саме ваша черга. Знак зодіаку Лев, який зараз триває, він до вас дружній, тому, можливо, робить якісь важливі події. Але ретроградна Венера каже про те, що не треба розписуватися, составляти документи саме зараз. Тому дивіться. Але свято якесь грандіозне. Зараз, друзі, для вас застереження та порада. Застереження. Не будьте дуже... Бачите, вам там рекомендувала блискавка і годинник. Треба швидко і треба своєчасно. А тут ось вона каже, карта каже, паж жезлів, то не треба дуже швидко. Може, якийсь такий баланс. І друга карта – це порада. Порада, якщо ви чоловік, то бережіть свою кохану, вона повна романтичних почуттів. А якщо ви дівчина, то тримайтеся своїх почуттів і все буде добре. Саме це вам рекомендують карти Таро. Дуже у вас романтичний розклад, з чим я вас вітаю і бажаю, щоб все так відбулося, як вам сказав пасьянс. Дуже романтичний. Дякую, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки. Зустрінемось на моєму каналі.